Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я вам покажу свою розпаковку з сайту Temu на $100, чесний відгук, що я купила. Буде не тільки цікава розпаковка, а й цікаві новини. Не пропустіть, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Дуже класна новина для мене – це те, що Temu тепер в Україні. Скачуючи застосунок, можна знайти просто все, що необхідно. Діють знижки до мінус 90%, акційні товари, завжди цікаві пропозиції. Та не забувайте про безкоштовну доставку. Пакетик, як ви бачите, у мене не маленький. Давайте дивитися, що я замовила. Маю для вас ексклюзивний код на знижку. Скачуйте додаток, переходьте в опис під цим відео, там будуть посилання на всі товари, що я замовила. Новина, без якої ми точно не зможемо продовжити, це мій стан. Я вагітна. І тому тут багато речей практичних у моєму стані та класних за якістю. Дивимося розпаковку. Вітання приймаю в коментарях. Перше в цьому величезному пакеті, що я дістала, це піжамка. Піжамка у смужечку. Я думаю, всі такі бачили. Вирішила замовити для себе. Все приходить в такому індивідуальному зіп-пакетику. Давайте подивимося. Я орієнтувалася на точні заміри, тому сподіваюся, що не прогадала. Ідуть такі штани на резинці з чорним бантиком. Приємна така атласна тканина блискуча, сорочка. У мене розмір XL. Подобається оця смужка чорна, така контрастна. Особисто мені здається, що рожевий колір личитиме такій блондинці, як я, яка скоро йде фарбуватися. Відразу такий, знаєте, вайб кішечки у мене, наприклад, в зв'язку з цією піжамою. Ну, люблю я такий стиль. Наступне дуже велике щось. Треба шукати ножиці, аби відкрити. Дивіться, просто на його розмір. Я думаю, що це подушка для вагітних. Якщо ви не вагітна, але хочете зручно спати, вирішила провести такий експеримент. Можливо, вам також буде цікаво. Як її дістати? Тут квест. І так, я відкрила цю подушку. Вона просто величезна. Сподіваюсь, вона буде зручна. Зараз подивимося на ліжко. Також Тут іде як чохол такий м'який, її можна прати.
І так, описую свої емоції. Я поняття не мала до, що це за подушки такі, і намагалася якось зрозуміти, як же ж лежати. На сайті є картинки і ваше положення, в принципі, знаєте, у мене таке рекламне вийшло. Я не могла зрозуміти, чи мені зручно, але за кадром, потім, коли я вже відзняла, я просто лягла всередину, і мені так було класно листати TikTok. Я щось так залипла. Тому моя щира рекомендація.
У мене це буде перший досвід покупки такої подушки. Якщо у вас є власний досвід, напишіть мені в коментарях. Куди ж вагітній без лосин для вагітних? Я собі замовила чорні у розмірі L, зазвичай я ношу розмір М. Не можу сказати, що я сильно набираю вагу, але об'єми збільшуються, просто відчутно збільшуються. Тому, думаю, L найкращий варіант. Лосини цупкі, еластичні та тягнуться. Виглядають супер.
Плюс вони дуже щільні, і мені було зручно. Ще не так сидить, як на відео, але це через відсутність великого живота, такого, який потрібен для цих лосин, але якістю я дуже задоволена, ще покажу вам в повному образі їх.
Наступне це ще одна піжамка, і це вже піжама з шортиками. Я також її купувала для вагітних, але ви не забувайте, що на Temu такий різноплановий вибір піжам, можна обрати все, що завгодно. Наприклад, ось таку, яку я вам зараз покажу піжаму, я взагалі не бачила. Так воно виглядає на картинках, а зараз подивимося, як це виглядає вживу. Що мені сподобалося? Перше, що такий варіант існує. Друге, це колір. Красивий такий оливковий колір. Сподобалось те, що для вагітних, що це означає, у мене також у розмірі L, я все логічно брала на розмір більше. Тут є спеціальна застібка контролю об'єму вашого животика. І якщо придивитися, то видно ось такий об'ємчик, бачите, для животика саме.
До цих шортиків маю ось таку футболочку. Мені здається, що цей костюм можна носити не як піжаму, а просто як окремо костюм. Він не просвічується. Доволі з цікавої такої тканини зроблено. Чимось нагадує, знаєте, як рушник такий вафельний. Тут чорні гудзики глянцеві, подивіться, які красиві, чорні круглі гудзики. І також як класно оброблений низ. До лосин, які ви вже бачили, я замовила худі у найбільшому розмірі XXL. Також замовила чорний. Чорний для мене універсальний колір. Я ношу чорний влітку, я ношу восени чорний, ношу взимку. Тобто <laughs> усі пори року, весною, звичайно, також. Я люблю чорний. Чорний – це не колір якоїсь печалі, не якогось смутку колір, або, як мені дуже часто пишуть, залиште колір на холодну пору року. Я так не вважаю. Мені здається, якщо вам до обличчя красиво в темному, вам він відтіняє ваші контури обличчя і вони здаються підтягнутим. Тому що, дивіться, от в мене зараз обличчя. Хочу вам це продемонструвати на прикладі цього худі, цієї худі. До розпаковки зараз, секундочку. У мене зараз виріс, але я загорівша. Бачите, засмага, загорівша, <laughs> згорівша майже. У мене така темнувата засмага, не знаю, чи вам передається на камеру, але дивіться, ось я маю контур. Я не нафарбована нічим, крім губ і туш. Все. Я мало наношу косметики через свою минувшу проблему зі шкірою. Зараз я не можу зловживати, тому що знаходжусь в ремісії. Хто не бачив відео, посилання для вас залишу. Так ось, волосся. І подивіться, як відтіняється відразу. Без, з. Розумієте, про що я? Що ж, давайте дивитися моє замовлення. Я не була такою, знаєте, унікальною. Я вибрала те, що мені сподобалося. І це худі з написом Нью-Йорк. Подивіться, принт білий, досить якісний. Як перевірити якість принту? Розтягнути його. Як він буде себе вести при пранні. Тут резинки, знизу також резинка, і тут як кенгурушка така зроблена. Сподіваюся, також потрапляння в мій розмір.
Ці ж лосини з верхом об'ємним, з таким худі виглядають краще, ніж з чимось вкороченим. У мене не такі ще об'єми для круглого животика і виглядає, наче просто не мій розмір.
Чорний насичений колір, він приємний до тіла, матеріал має, і ось цей напис білий, контрастний, також класно виглядає. З розміром я не прогадала, тому беріть оцей XXL. Класно сидить, як ви бачите. Тут зручний капюшон, він такий просто об'ємний, волосся <laughs> в різні сторони. Я додала просто бежеву сумку і кросівки, і такий образ у мене вийшов. Єдине, що мені зараз не дуже зручно знімати через мій переїзд, ще не налаштувала камеру повністю.
Хочу підсумувати досвід замовлення сайту Temu. Це про зручність, про безпеку і про економію. Не забувайте про ексклюзивний код, що надає знижку. Всі посилання залишаю в описі. Користуйтесь, замовляйте та насолоджуйтеся.